Всім привіт! Я оце ще щось не зрозумів. Чого ще даний апарат стоїть тут, а не вже не проданий, га? Що, це нікому не потрібен зернометатель? Ось зараз приїде дядь Толя, ще поцікавимося. Хоч хто-небудь дзвонив, хтось що-небудь запитував. Невже вже всі перейшли на ці ж на погрузчики, на трактора, на манітухи, і нікому не потрібен апарат. Нормальний, робочий, комплектний, саме головне. Чуть-чуть підшаманений, то есть в робочому стані. Бери тільки грузи. Так, а ну давайте бистренько, щоб дядь Толі телефон красний був, він не знав, куди, куди діть його. Телефонуйте, номер під відео, якщо кому цікаво. Стан задовільний, робочий, комплектний. Дядь Вась, ніхто не дзвонив за погрузчик? Зараз ось приїде, спитаю. Дядь Вася вигнав ось свого дракона з балочним мостом. Що тут в нього вихлопна? Ще ціла. Ага, ціла, ось, пожалуйста. Дядь Вась, тяніть сварку, бачили, вихлопна лопнула. <laughs> Ми з кардана ось будемо робити, так що давайте і вам зробимо. Є газон?
Що, лопнула?
О, ну.
Таке скільки ж, о, ніфіга себе.
Саме ж оте ж якраз боляче місце.
Та вона ось і тут же лопнула.
Де?
Чи це ще ні?
Та ні, то ще там ні.
Ще, ще живе.
То ще заводська.
Зразу трошечки, а це вже пішло.
Ось, бачиш, Андрюха, за ті виходи, що я тобі казав.
Так вони в нас теж десь були, в вісімдесят другому є.
Ось два виходи.
Вікторович, тяніть, кажу, сварку.
І на тій стороні теж, мабуть, должен бути.
Ось лопнуло.
Та вони ж переведені назад.
Ще походи.
Що?
Виходи.
Ні, ну, може ти.
Да, балочний мост це, звісно, плюс. Як не крути, тема. Ну, блін, аби був чуть дешевше, ми, може, б і собі повтулювали б їх в ем те-зони. Але ж...
Так і тут должен, да, от тут ось теж є. Вони з обох сторін должны бути.
О, да, це не така, як в мене сідушечка в ем те-зоні. Скільки мотогодин у дядь Васі тут?
Оце розпреділитель на кун. А з куна
п'ятсот двадцять п'ять мотогодин.
щоб на навіс.
Так з насоса правильно, воно ж тут з насоса і стоїть. Ось.
Подставочка під навігатор. Ух ти, ніфіга себе. Музло, всі діла. Правда, касетний. Раритет, ну нічого, зато радіо, новості можна послухати. Ща ждемо, десь там дядь Толя летить. Два дядь Толі, вірні, летить. І під собим розгрузить бігбеги з добривом. Узнаємо, що за добриво, узнаємо, яке добриво, і подивимося сіке.
Оцю, ні, оцю шлангу Ставляємо тоді ось сюди.
Оце подача.
Ось сюди, ось це подача.
О, тут почалося.
О, оце з насоса подачу ти береш і прямо на оцей розпреділитель.
Вихлопну в процесі ще жду звонка токаря.
А тоді обратно не туди обратно, а ось сюди, ось сюди, на оцю шлангу, на оцю шлангу.
І будемо делать вещи. Вроді би два одинакових. А за счет балочного моста виглядає цікавіше. І це ж задня резина ширша теж так, да? Відону добавля. п'ятсот мотогодин ще вроді би все більш-менш сухенько. Ніде ще не бачив, щоб текло. Пока-пока. Там он чуть-чуть. Де тридцять другий, ну там, як завжди, болячка. Тут дядь Васі резиночки, не будемо їх вскривати. Так, ждемо і тоді далі включусь. Ось і перший дядь Толя. Зараз подивимося на мотор. В нього стоїть мерсовський. Роздивимося, подивимося. Що там? Ага, є щось. Чотири бачу, може ще більше бегів. Зараз оприділимося. Смикніть капот, дядь Толь.
Короче, ти, ти, ти піднімати, Андрюха, не надо мене.
Та я вас не знімаю.
Не надо, виключи, блядь, сука.
Капота знімай.
Ви, я
Страшний чоловік дядь Толя не захотів відкривати капота, каже, мене там одіяло, все утеплене. Нач пішліть, будемо знімати добриво. Де дядь Толя? Десь був тільки що тут. Здрасте, Толя. Що купили?
Привіт.
Селітра?
Ти давай морські даємо.
Селітра, польська. п'ятсот кілограмів у бегу. Дядь Толь, ніхто не дзвонив за погрузчик? Ну я вон чесно, може комусь потрібен буде.
А ти мій номер скидав, да?
Та ну конечно, а чий же ж? А скільки то на селітри?
двадцять чотири, двадцять три вісімсот.
Серйозно? Ніфіга себе подешевшало. двадцять три вісімсот ціна. По красоті. Та достане він в конець достане. Так що, в общем, підсобляємо. Процес іде, зараз будемо їхати займатися своїми ділами, вивозити коріння, підчищати дорогу під посадкою, чи під лісосмугою, чи під хащами, чи як його правильно назвати. Ну, вже повним ходом, бачите, йде посівна кампанія, хто добриво, хто що, але на погоду ще не стає. Ну і плавно ж переходимо до нашої роботи, яку робимо ми. Рубрика, значить, із шістдесяти соток зробити вісімдесят. Перейшов до нас у орендну власність даний кусок. Тут такий він невеличкий, шістдесят соточок.
І біля нього тут ростуть всякі, всякі отакі непотріби. Клиночки, переклиночки, акації і так далі. Зайнялися ми цим всім ділом, щоб навести порядки, викорчувати це все. Приїхала джі сі бі, повиривала всі корні, черметон повиривала. І ми їх грузимо ковшом, якраз Коля нагрузив прицеп і повіз, вивозить. І вивозимо цей непотріб. Потім, потім підрівняємо. І буде по красоті, тому що ці всі кущі, земельна ділянка числиться аж отам, а ці всі кущі не дають нормально обробляти ту землю, яку ми взяли у власність на деякий час. Тут та сама історія, виходить, клаптик осьо і клаптик оно. А отут росли клинки, які мають, не, не мають тут рости, тут числиться орна земля. То тут вийшло отак. Тут вже повивозили, залишилося отакі ось корінчики всякі повивозить, повитягувати, повикидати. Ковшом ще побігать, підрівнять, дісочками зарівнять. І буде красота. Буде порядок. А головне, що є, це порядок. Я завжди це казав, кажу і буду казати. Якщо взявся, значить потрібно доводити до ума. І зараз їдемо на інший кусочок. Там хлопці працюють з пилками. Там заросло теж не дуже, не слабо, скажімо так. І щоб трактором не їздить, не цеплять, не дряпать нічого, будемо робити роботу. Так що не переключайтеся, далі буде. Оце красота. І суть якова. Дор... Тебе не знімай, знімай дорогу. Ось дорога. Отут куча гілочок. Старих, молодих і так далі, які лізуть сюди. Техніка в нас нова, новий трактор, нова сівалка. І, звісно, неохоче хочеться її царапати. То що ми робимо правильно? Наводимо порядок, як і зазвичай. Оце отут залишимо, так як це не наш участок. А отут це наш участок. Тобто, щоб ми до нього могли сміло доїхати без ніякого цього всього діла, не царапаючи трактор, не царапаючи е, сівалочку, доїхав, заїхав, зробив роботу. Там он таке саме було, ми там навели порядок, ну і вирішили тут зайнятися. Сильно туди лізти ніхто не випилює, ніхто не запилює. Ці всі гілочки переробимо арпалом, як тільки буде час, тому що, тому що час в нас піджимає, скажімо так, не вистачає в нас на все і рук, і часу, і погодні умови. Тут не вспіло сонце, зранку дощ, тут сонце блиснуло, все, вже Площа готова, можна їхати в поле, закривати вологу. І отак все дуже файно виходить. Який тепер зазор? Тобто, коли воно тут це все стоїть, не то, що тут трактор їде і царапається, тут ні комбайн не проїде, ні КАМАЗом там, наприклад, там ще що-то. А так буде все по феншую. Ці всі корінчики, які будуть одростати, будемо забризкувати раундапом. Може, селітрою будемо засверлювати. А оце все переб'ємо арпалом. Ну, те, що товстіше, звісно, ніхто його в арпал кидати не буде. Буде якийсь кусок дров'я... дро... цього, дрючечка на розпалку. А ти, Саня, фотогенічний, зніматися будеш, бо Славік щось як, як дівчинка.
Та мене вже задовбали.
<laughs> Звізда Ютуба.
По один кажуть, якого хера вони даже не залітали.
Так що і тут ще уберемо це все з краю. Тоненькі оці однолітки. Ну воно, як убереться, буде щось на щось похоже. Толку, що воно тут росте і заважає. Дивіться, ну яка тут ширина. Там була, блін, ще менша. Ну, трактором, да, в принципі, питань немає. Легковушечкою питань немає. Але щось уже там комбайном, треба кудись ту жатку піднімати, зацепляєшся, е, оприскувачем не переїхати з розкритими крилами, як ми практикуємо на інших кусках. Так що, як я вже говорив, повторю ще раз. Порядок повинен бути порядком. Оце вам і весна. Зранку казав уже чи не казав, дощ такий ріпіжив, вечором вчора дощ такий лив, що це просто. Я отут їхав по цій дорогі, то машина прогрібалася, грязюка і так далі. Після обід сонечко пригріло, красота. Ну і оце ж боремося за цими хащами. На іншу сторону перейшов нашого поля, де теж треба робити, робити роботу. Зараз ось показую. Ось однолітки оріх оставимо, оріх це бабло. А оце ось клинок, який, блін, лізе кожен рік. Випилять на кучку, тільки буде можливість. З арпалом переб'ємо. І ось воно ж, бачите, як виходить. Должно отут бути рілля, воно отут. Це поле після пшенички треба срочно дискувати. Завтра Коля цим і займеться, я попру боронувати. Закривати влагу по сої. Тут теж ці терники, блін, однолітки. І тут а теж треба його доводити до ладу. Виставив ось об'явлення з, з цим. І з пшеницею. У нас там осталося, блін, ну газон на остатку. Телефон не замовкає. Сьогодні вже троє дзвонило. Походу ціна на пшеничку пішла. Чи спрос пішов, чи ціна пішла, не знаю. Вроді щось аж підроздівся, щось і холоднувато. Так не люблю я площі, де є стовпи. Це просто жах. Що при оприскуванні, що при сівбі і так далі. Вибачайте за вітер, на мікрофон ще не розбагатів.
Всі гроші йдуть, йдуть на розвиток господарства. Так, пішов я тоді, в общем, хлопцям підсоблять. Завтра по плану волога, дисковка. Ну, волога, закривати вологу. Дисковка. І, і далі буде, як то говориться. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси, пишіть, коментуйте, чи правильно ми, в правильному русі ми направляємося, чи ні. І, звісно, все буде Україна.